Чернігівгаз представляє соціальний проект «Життя – це не гра». Не використовуйте газові прилади не за призначенням. Самовільно не ремонтуйте, не підключайте, не переміщуйте газове обладнання. Перед тим, як включити газ, обов'язково перевірте тягу в димовому та вентиляційному каналах. Відкрийте квартирку. Не встановлюйте над плитами примусову витяжну вентиляцію, якщо у приміщенні розташовані водонагрівач або опалювальний котел з відводом продуктів згоряння в димохід. Відчувши запах газу, перекрийте головний кран на газопроводі та приладах. Провітріть приміщення. Не вмикайте, не вимикайте електроприлади. Не користуйтеся відкритим вогнем. Телефонуйте до аварійної служби газу за номером сто чотири. Не загравайте з газом. У вас одне життя. Життя – це не гра.